Різдво Христове – це велике християнське свято, яке пов'язане з народженням Ісуса Христа, Сина Божого, нашого Спасителя. Це не лише українське свято, його святкують в усьому світі.
Впала з неба зірка у безодню ночі, студить шибки січневий морозець, але зась йому до наших сердець, в яких очікування різдвяного чуда, народження Божого Сина. Ця ніч дарує мир і тишу Всесвіту, тож нехай кожен відкине лють і суворість. Ця ніч належить смиренному, тож нехай кожен приборкає свою гординю і упокорить зарозумілість. Ця ніч дарує радість, нехай не буде ніхто причиною печалі і суму для іншого. Ця ніч подарувала світу Сина Божого, тож оповімся і ми з Різдвом Христовим, очистьмо свої душі, славімо Божого Сина. Шановні глядачі, ми хочемо на сцену запросити різдвяний вертеп «Аксіос», що в перекладі означає «достойні», село Верхня Яблунька, храму собору Пресвятої Богородиці, керівник Ірина Гец.
Багато часу пройшло від сотворення світу. Все моє творіння є добре і гармонійне. Хмарки, вода, зелень, тварини, люди. Бідні мої люди. Якщо б не цей клятий гріх, тяжко їм. Все чекають спасіння.
Адже ти пообіцяв їм.
Так, і пам'ятаю це. Моє слово виконую вірно. Але думаю, чи вже час? Чи вони готові прийняти мою таємницю? Чи повірять тобі, сину?
Так, думаю, що так. Так хочу вже скоріше розказати їм про тебе, про нас, відкрити їм небо навіть через хрест.
Отже, Духу Святий, до роботи. Починаємо план спасіння.
Любові.
Гавриїле, посилаю тебе на землю, до мого єврейського народу, містечка Назарет, до дівчини на ім'я Марія. Тільки не лякай її шумом крил.
Так, Господи.
Що робити? Що? Як? Ні, навіщо?
Стійте! Тепер перед нами стоїть велика справа – охороняти Господа людській особі. Диявол уже горить від злості, мабуть, уже готує нові котли для невіруючих душ. А що ж він готує для маленького Ісуса? Про це навіть страшно подумати.
Що робити? Ми зробимо все можливе, щоб Ісус доніс добру новину до всіх.
Я буду підказувати святому Йосифу, що йому робити.
А я буду близько Марії, буду стерегти її кожного кроку, щоб не спіткнулась.
Стояти! Молодці! Тішуся вами, мої вірні помічники. Маємо підготуватися до наступної і дуже важливої боротьби зі злом. Я так давно чекаю, коли побачу моїх дітей при небесній брамі раю.
Чули до боротьби зі злом. І заради кого? Заради цих марних тілесних істот? Ха-ха-ха-ха! Що називають себе людьми, а самі готові вбити один одного на неправильне слово. А ті дурні не мають більше ніяких проблем. Ну правильно, де там їх знайдеш? У раю. Повно радості. Він що, насправді вмислив втілиться? Так, зроблю їм гаряченько. Попідпалюю янголам крила, повиламлюю, повикручую. Треба зараз думати і нашкодити їм. Наступне місце мого проживання – палац Ірода.
Що це? Що це діється?
Радуйся, благодатна, Господь з тобою.
Хто ти? Не розумієш, що говориш?
Благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого.
Як це?
Не бійся, Маріє, ти бо знайшла ласку у Бога. Ось ти зачнеш у лоні і народиш сина, і дасиш йому ім'я Ісус. Він буде великим і сином Всевишнього назветься.
Як це станеться, коли мужа не знаю?
Дух Святий зійде на тебе, а сила Всевишнього оцінить тебе. Тому святе, що народиться, назветься Син Божий.
Ось я раба Господня, нехай все станеться по твоєму слову. У мене буде дитина. Але що я скажу Йосифу? Ми ще навіть не одружені. Нещодавно лише заручини відсвяткували. Як я йому все поясню? І чи повірить він таке? Адже це справжнє чудо. А в чудеса людям так важко вірити. Господи, ти такий дивовижний! Кожного дня мені все більше хочеться славити тебе. Боже, дай мені мудрості, як все розказати Йосифу, що він повірив і не відвернувся від мене. Мені потрібно все добре обдумати. Йосифе, Йосифе, ти де?
Марія? Що сталося? Що ти тут робиш?
Мені потрібно тобі дещо важливе розказати.
Що?
У нас буде дитина.
Ха-ха. Дитина? Ти, напевне, щось плутаєш. Ми щойно заручилися. Це неможливо за всіма законами людської природи. Що ти таке говориш?
Йосифе, до мене приходив ангел і сказав, що у нас народиться син, який стане Спасителем.
Ангел? Але чому все саме так? Навіщо Господу наражати нас на небезпеку? Ти ж знаєш єврейські закони. Незаміжніх жінок, які чекають на дитину, можуть закаменувати. Я не можу наражати тебе на таку небезпеку.
Йосифе, але це син Божий. Господь уже показав нам своє чудо.
Маріє, ти єврейка, як і я. Ти знаєш, що ніхто її питати не буде, що це за дитина і чия вона. Виведуть за місто і закаменують.
Йосифе!
Тобі краще піти.
Але ж...
Тобі краще піти. Я все вирішив. Господи, що ж це таке відбувається? Марія, вона справді раба твоя. Вона вірно служить людям і виконує всі твої закони. Я вірю її словам, але мій розум не може осягнути цього. Моє серце прагне довіритись тобі і прийняти Марію. Але в голові виникає стільки запитань.
Йосифе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачати в ній то від Духа Святого. Вона ж сина народить, ти ж даси йому ім'я Ісус, бо спасе він людей своїх від гріхів їхніх. А все це сталося, щоб збуло сказано пророком від Господа, який провіщає: ось діва в утробі зачне, і сина народить, і дадуть йому імення Еммануїл, що в перекладі означає «З нами Бог».
Йосифе!
Марія, до мене, простого теслі, з'явився ангел Господній. Це чудо! Господь змилувався наді мною. Він відкрив мені свої плани щодо тебе і дитини. Будь же благословенна, моя дружино.
Слава Богу!
Увага! Увага! Наказ царя Августа про перепис населення. Кожен повинен повернутися в місце свого народження і записатись там, звідкиля він родом.
Ніхто не хоче прийняти нас. Серця людей тверді і безжалісні. Ніхто не звертає уваги на потреби іншого. Будинки в них багаті, та очі сумні й залякані. Невже не розуміють бідні, що насправді це ніщо, а Царство Боже так близько, любов Божа так поруч і правдиве щастя у вічності з Богом.
Бідні, бідні люди! Їхнє спасіння так близько. Відпочинь тут, Маріє, а я піду, пошукаю ще нам місця. Всевишній з нами.
Що там? Якась жінка сама, так пізно, а яка ж гарна, ясність від неї йде. Може підійти? Та що мені? Ще вчепиться, почне просити грошей, а може, має ще багато голодних дітей. Та чому ж виглядає так самотньо?
Нічого не знайшов. Що робити? Боже, тільки в тобі наша надія.
Напевне, бідне молоде подружжя прибуло на перепис. Може, допомогти? Та що з них візьмеш? Шабат незадовго. Найкращий час робити щось милосердне. Може, тоді Бог зглянеться наді мною і не каратиме мене за мої провини. Пане, бачу, ви у біді. Звідки будете?
Так, пані, з Назарету. Шукаємо якесь місце, якийсь притулок. Ми бідні люди.
На полі пастухи мають мою стайню. Хатина стара, але місця багато. І вам, і коровам, і вівцям. Також і багато сіна. Покажу вам це місце.
Нехай добрий Бог віддячить вам, пані.
Не потрібно подяки. І так веду вас негідні хороми, але бачу, що Бог з вами. Ви добрі та смиренні люди. Тільки ніяк не можу зрозуміти, чому Бог не дав вам більшого.
Бог у мудрості своїй веде людину дорогою, яку найрозумніші зрозуміти не можуть.
Підводьтесь, ми стережемо вівців. Якщо ми позасинаємо, то вони порозбігаються. Не спи ж, брате, не спи.
Та не чіпай його, ми будемо стерегти овець. Здається мені, що дивна ця ніч. Хоча ти мала рацію, така сама, як інші. А ніби й ні, віщує щось дивне, ніби зірки на небі ясніші, така тиша, страх.
Дійсно, Яків правий. Сьогодні начебто і сонце не так світило, і вівці слухнянішими були, і вечір спокійніший.
Говорять, в мудрих книгах пише, що Бог зійшли на землю Спасителя, який потішить і бідних, і хворих. Не таким буде Спаситель, якого хоче натовп людей, не буде він битись мечем з римлянами. Священні книги говорять, що він буде такий, як ми, пастух, і буде царем миру. Але коли це буде? Ех, коли це буде? Ще говорять, що незабаром.
Що це?
Що відбувається?
Не бійтеся, бо я вам сповіщаю велику радість, що буде радістю всього народу. Сьогодні народився нам Спаситель, він же Христос, Господь.
Що? Як?
Чи це можливо?
Бог на землі.
Спаситель народився.
Як ми знайдемо Господа нашого?
Ось, знак для вас. Ви знайдете дитя оповите, що лежить у яслах.
Так, ангел сказав, що дитя в яслах лежатиме, значить його матір небагата. Але ж дитя це Господь цілого світу. Чому в такому бідному місці схотів народитись? Біжімо мерщій до домівок і візьмемо, що маємо.
Так, справді, я візьму молоко.
А я
А я хліб.
А я візьму.
Ось так для найсвятішого у світі вертеп притулком став. Лиш там зігріті Йосиф і Марія Пресвята. Вертеп зустрів народження Христа. І тиша неймовірна землю огорнула. Такої тиші ще земля не чула. Очікували звук найважливіший, новонародженого голос найсвятіший.
Я Ірод, я гарний цар, моя влада то гроші, ніколи нікому не віддам. Багато полів, багато річок, багато рабів служниць, це все моє. Я тут володар і я тут пан. Ніхто не посміє мені не підкоритися, ніхто не посміє мені навіть слова сказати.
Мій пане, прийшов мудрець із сходу, мені покликати його?
Клич його сюди.
Буде виконано.
Іроде, я твій володар.
Ти хто? Що?
Тихіше, я прийшов розповісти тобі про пророцтво.
Які пророцтва?
Про пророцтво цілого світу. Новий Спаситель має народитися від мене.
Що? Я єдиний володар!
З його силою ніхто не зрівняється. Тільки я не знаю одне, де його шукати.
Я тут керую, моя влада і мої гроші. Що моє, то моє. Трон, гроші, корона, варта, варта.
Пане! Прибуло ще три мудреці, але вони шукають ще одного царя, крім тебе. Мені покликати їх?
Я єдиний володар, а той, хто мені не підкориться, той має...
Померти.
Так, правильно, померти.
Знаєш, де його шукати?
Клич їх сюди.
Ми, три мудреці, царі зі сходу, прийшли до твого міста. Я Каспар, це Мельхіор, а це Бальтазар.
Хто вам дорогу показав до мого царства?
Зірка, її ясність веде нас до місця, де новий цар народився.
Новий господар світу прийшов з небес на землю. Чудо сталося велике, людське спасіння прийшло. Зірка ясно засвітила, принесла нам чудесну новину. За зіркою ми прийшли до твоєї країни.
Твоя корона, струну тебе хочу скинути.
Твій цар який? Напевно, озброєний і хоче моєї корони.
Ні, Іроде, не бійся, його царство не з цього світу.
Про це вже говорять в місті.
Воря, сором слухати, якийсь Вифлеєм, якесь мале дитя, тьфу!
Ти щось сказав?
Ні-ні, прошу вас до сьогодні гості, умови що чекають.
Дякую тобі, царю, за гостинність, але нам вже пора в дорогу до Вифлеєму.
Ну що ж, добре, ідіть і шукайте, а коли знайдете, то покличте мене, і я з радістю піду подивлюсь на це чудо.
Покличте. Ти, осел, ти що про Вифлеєм? То роби щось, сидиш на чистов, це замало, струну тебе хочу скинути.
Так, треба вбити всіх новонароджених дітей у Вифлеємі. Тоді буду впевнений, що ніхто не простягне руку до мого трону.
Бик!
Бити!
Не втішайся сильно, не матимеш влади, його я заберу, пихатість пропаде. Вся твоя нікчемна, а дитя рожденне принесе всім радість, світ буде спасений.
Ти не можеш нині мені заважати, і дитя не вдасться ніяк врятувати. Світ пітьми розрушить проти все творіння. Ну то в моїй владі немає спасіння.
Гріх і справді всюди, в кожному куточку, та зіткав для світу Бог нову сорочку. Хто лиш забажає її одягнути, того не здолають усі твої пута. Діва пречиста Ісуса породила, в стайні оповивши, сіном його вкрила. Це найбільше в світі диво, Бог виходить, як людина.
Чудова дитина, маленька, така беззахисна.
Великий скарб наш, велика таємниця Божої любові, милосердя для кожного.
А люди сплять і не знають, що Бог народився, Бог серед нас.
Змилуйся, Боже, над нами, шлях покажи до небесної брами.
Маріє, Йосипе, дивіться, пастушки ідуть, дари несуть.
Подяка тобі, Ісусе, за твоє народження, яке відкриває нам дорогу спасіння.
Народився Цар Всевишній. Він прийшов сюди з небес, щоб спасти народ увесь.
Весь світ нині звеселився, то син Божий народився.
Ясна зірка засвітила і новину сповістила. Дитина Божа народила світі, що нам усім казати шлях до світла.
Подивіться, там далеко йдуть три царі, гарно вдягнені, ще й з коронами на голові. Зробіть місце, пастушки, щоб царі могли прийти.
Зірка нас сюди вела, що над стайнею сія.
Вела сюди журба, серця гарячі, шукали ми в красивому палаці. Однак не в шатах ти прийшов, в стайні місце Бог знайшов.
Тож знак покори ти прийми, золото з підлеглої землі. Хай честь і слава гримить віками, що панував лиш Бог над нами.
І в знак радості я приношу тобі мир.
Ось мій дар, отпочи лаку.
Ми вдячні вам, шановні гості, за всі слова сердечні, за те, що шлях здолали ви, й довгий, небезпечний. Моє дитя зігріли нині, любов'ю, що палає у серцях. Дарунки найкращі на світі принесли ви в своїх очах.
Не шукайте скарбів на землі цій, не бажайте багатства і слави, бо Господь про вас дбає щомиті, щоб усе, що вам треба, ви мали. Свого сина зіслав він сьогодні у стаєнку маленьку убогу, щоб усе сотворіння зітхнуло і співало.
Хвала, хвала Богу! Ніщо багатства світу в порівнянні з тим, що дитя це дасть. Своїм стражданням врятує цілий світ, відкупить грішних, до себе пригорне усіх невтішних, любов'ю Божою серця людей зігріє, святе дитя дарує нам надію.
Клонімося Спасителю ми всі.
Співаймо Богу радісні пісні.
Нехай прославиться ім'я Господнє. Бо радість стала велика нам сьогодні. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, світлом засіяла, над вертепом звізда ясна, світлом засіяла.
Великий день, велика новина! В яслах сповита маленька дитина. Поруч з Ісусом маленьким на сіні. Всіх вас вітаю у вашій родині. Тож будьте здорові разом з діточками, хай горя і смутку не буде між вами. Хай щастя і радість вам Бог посилає.
Христос ся рождає! Славімо Його!
Дякуємо такому чудовому вертепові, який показав нам всю історію народження Ісуса Христа.